Всім привіт! Нова рубрика на каналі називається "Для поціновувачів". Тобто в цій рубриці ви зможете придбати конкретний екземпляр, який демонструється власне в цьому відео. Що ми тут бачимо? Це револьвер в класичному виконанні під набій Флобера 4 мм чешського виробництва Альфа модель 440. Ось візуально демонструю його. Кому потрібен номер з цим номером, з таким. Точно цей же ви зможете придбати. Ось калібр 4 мм, не є вогнепальною зброєю. Так, Ранзлонг використовує набої Silver Belot чешський або німецький динаміт Нобель 4 мм. Такі це хто зовсім не знайомий із виробами. Так, що ми тут бачимо? Ось таку пластикову накладку має чешську револьвер. Ось маркування Альфа Проч Брно, Made in Чешська Республіка. Невеличкий зовсім дефект на лівій накладці. Ось, але він ні на що не впливає, чисто такий, можливо, візуально комусь неприємний. Сам револьвер не зовсім в оригіналі. Скажімо так, тут зборна солянка, корпус від Альфи, барабан від Сафарі із завуженими коморами. Розуміємо, що це нам дає кращу початкову швидкість кулі. Ну, в залежності ще від якості патрону, так демонструється по коморам. Два. Зараз на камеру незручно. Раз, два, не влазить, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. В жодну комору гільза ціляком не провалиться. В оригіналі в Альфи там 5 мм. Далі зазорчик ось дуже маленький. Зараз ми його щупом заміряємо, цей зазорчик. Ну, почнемо із щупа 0,5 мм. Ось. Так. Зазорчик заміряємо у стані пострілу. Тобто вижати спусковий гачок. 0,5 залазить. Так, 0,10. 0,10. 0,10 вже не залазить. Тобто зазор між 0,5 та 0,10 мм. Бачимо дуже маленький зазор. Так, барабан не має люфту. От, взагалі немає люфту. Візуально демонструю барабан. Все ціле. Тут демонструю. Зараз фокусуємось. Ось, виглядає так. Ну і загальна демонстрація. Ці револьвери, вони не фарбовані від Альфи, вони хімічно анодовані або навіть воронінням покриті, можна так сказати. Далі тут <clears throat> По гвинтам бачимо під плоский шліц гвинти. Скрізь вони установлені. Так, тепер ще за допомогою ендоскопу подивимось у ствола. Ствол, до речі, тут нарізний. Ось так демонструю. І ендоскопом подивимося ствола і співвісність також продемонструємо. Ну, ще по механізму. Механізм працює от досить непогано, ніяких утикань, нічого такого немає, як з попереднього зведення, так і з самозведенням. Зараз бачимо, все працює. От. І зараз ще відстріляємо для заміру швидкості та для купності 5 набоїв. Відстріл Альфи 440, ось номер її. Чешськими набоями Silver Bullet на швидкість та купність 7 метрів 5 пострілів. 149, 98, 124, 158, 121. Так, і все. Не рахував постріли. Йдемо дивитись результат купності. Так, що ми тут маємо? Ось у нас три влучання, раз, два, три, досить купно. І два відривчика ось такі. Ну а для тих, кому він сподобався і хто хоче собі саме цей екземпляр, вся додаткова інформація в закріпленому коментарі буде. Ось ще раз демонструю візуально. В принципі, стан дуже непоганий, якісь невеличкі потертості чи ще щось. Але дуже гарний револьвер. Ось.
Начебто так плюс-мінус все продемонстрував. Ну, дефектики, як говорив, накладки лівої невеличкі тут. Ось такий. Але воно взагалі ніяк не впливає. Тільки візуал та й все. І більш ніяких дефектів в ньому я не помітив. Ну, переходьте в коментарі, в закріпленому коментарі все буде. Всім до побачення.